Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Президент України Володимир Зеленський розповів про останню телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним, у якій глава Р Ф продемонстрував цинічне та жорстоке ставлення до людей. Про це очільник держави повідомив під час спільної з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском зустрічі із студентами українських вищих навчальних закладів. За словами Зеленського, під час останніх телефонних розмов з Путіним, окрім різних політичних речей і ситуації на полі бою, він порушив питання щодо одного випадку, який стався у тимчасово окупованому Криму, де неповнолітній хлопчик залишився без батьків. Це було до початку повномасштабної війни, але вже після того, як у нас відбулася зустріч у нормандському форматі. Я йому подзвонив і сказав, що у Криму залишилась одною дитина. Хлопчик маленький зовсім, його матір втопили в калюжі, так взяли і втопили. Просто я був шокований таким відношенням, я йому сказав, що постійно така ситуація, а батька його забрали, заарештували, розповів президент України. Як зазначив глава держави, особистий дзвінок президенту Російської Федерації був здійснений через численні звернення людей з проханням, аби на волю випустили батька дитини. За словами Зеленського, Путін відповів: серйозно, така ситуація, і згодом почав заперечувати, не може бути такого відношення. Далі, як наголошує український президент, Путін почав перепитувати про цю ситуацію у своїх підлеглих. І він сказав: зараз, секунду, і далі він почав говорити. І немов він запитує підлеглих. Він каже: ти знаєш про того, не знаєш, а ти знаєш, додає Зеленський. Президент України запевняє, що подібні дії російського очільника країни були схожими на театральну постановку. Це був приклад його абсолютного цинізму і жорстокості тощо, тому все, що було потім, Буча, Мощун і Маріуполь, все це історія про цю калюжу, це його у цілому відношення до людей, наголосив Зеленський. В той же час українці запитують під дописом у президента, то це в його очах ви збирались шукати мир. Нагадаємо, сімнадцятого березня Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Володимира Путіна та уповноваженої президента Росії з прав дитини Марії Львової-Білової. Причиною стала незаконна депортація українського населення на територію Р Ф, що завдає шкоди українським дітям. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.